Доброго раночку, мої дорогенькі! Сьогодні хочу посіяти ось такий перець, маленьке диво, пекучий перець, декоративний, маленький. Е, саджу його з насіння. Насіння не замочую, не замочую ніяке, не болгарського перцю солодкого, не пекучого перцю такого гіркого. Або це декоративний, або звичайний гіркий стрічковий перець. Насіння не замочую. Все. Чому? Саджу багато, і коли замочую, оті ключики між собою сплітаються і відломлюються, і шкодиться рослина, з неї толку не буде. Тому саджу е, сухе насіння. Маю, знайшла таку звичайну ємність, нічого в цьому році нових ємностей не купувала, не касети, не лоточки, знаходила те, що є, те й буду висівати, бо ну, щось все дуже занадто багато коштує, і на то все треба багатенько грошей. Набрала, що є, в то й використовую. Виросте, все буде добре. Використовую, невеличка в мене ємність, в мене небагато насіння, насіння своє, того декоративного перчику, воно, вони будуть маленькі компактні кущики ем, і повністю вкриті гіркими маленькими такими цікавими перчиками, які дуже-дуже гіркі. Є люди, які полюбляють е, такий пекучий, занадто пекучий перець. Наразі дуже багато є сортів таких перців, на них є і шанувальники того всього. Є такі напів, напівгіркі, а є пекучі, а є занадто пекучі, такі чилі-чилі. Це такий пекучий, не занадто, але ну, пекучий дійсно добре. Його можна, коли він уже от з такої зрілості вже стиглий, червоні ці перчинки маленькі, вони такі лакові, блискучі, забавні такі. І їх можна, ми висаджуємо їх таке кашпо, і ми в, в тих кашпо будемо і зрощувати ті перчики. Вони там будуть і рости, і цвісти, і зав'язуватися, і все з ними буде добре. Коли людина купає, купує таке кашпо, несе собі додому, ставить його на балкон, на подвір'я, на дачі, ну хто де собі забажає, там і буде його вирощувати. В те кашпо, як настануть холоди, морози, можна спокійно забрати собі додому і поставити на підвіконня, на балкон, і воно буде жити і до Нового року, і після Нового року. І будуть висіти ті спілі е, такі перчики. Так, звісно, за тим, за тою рослинкою треба буде невеличкий догляд, ну то все просто і все можна зробити. Якщо є бажання, в цьому році пробуйте, садіть, і у вас також все буде добре. Значить, насіння таке все біленьке, все гарненьке, без всяких пошкоджень. Немає, насіння має бути, ну, такого золотавого кольору. Якщо воно десь вкрито чорними цяточками, має якесь потемніння, не використовуйте те насіння, не тратьте час, беріть гарне, добре насіння. Якщо ви не впевнені в св-, не впевнені в своєму насінні, перевіряйте, провірте насіння на схожість і на якість, і дивіться на сроки, бо дуже багато в магазинах залежується насіння, і воно непридатне до прирощення, ви потратите час, і його буде вам дуже шкода. Ну от і приступимо до посіву. Я пролила е, свою тару з земелькою е, фітоспорином розчином і буду, звичайно, розкладати е, зернинки того насіння. От я це роблю без перчаток. Увага! Насіння гіркого перцю має на собі такі речовини гірких, таких масляних веществ, які залишаються там, і гіркі можуть бути, залишок такий у вас може бути гіркий на ваших пальчиках. Не тріть око, не чухайте носа, не тако гарно промийте свої ручки з водою. Якщо боїтеся, є алергія на те все, на гірке печу пекуче, використовуйте перчаточки. Ну, я вже не боюся, я вже його насіяла дуже багато, вже мені не страшно, і я знаю про те, що воно пекуче, піду з милом гарно помию руки. Вам також раджу або використовувати перчаточки, або ну, нічого не чухайте, бо буде досить пекти, у вас будуть і очі пекти, і будуть пекти і ніс, і очі. Ось така є у таких перчиків, така воно пекуче не тільки перчик, а й насіння пекуче. І тому будьте уважні, особливо в кого є алергія на то все, а посіяти треба. Ну, все, все просто розкладаю. Зараз е, затрушу земелькою.
Затягну пленочкою і поставлю на проростання. Через час, коли воно взійде, я пролью Магнікуром Energy такий препарат, який попереджає корневі гнілі, обеззаражить ще ґрунт і що рослинки дасть стимуляцію таку до гарного проростання, щоб вона була здоровенька. Ну, ось такі сьогодні я собі знайшла вже роботу, яку вже разом з вами і зробила. Садіть і вам, ви, раджу вам посіяти ось таке маленьке диво, або який там ви знайдете, їх зараз велика кількість, є не тільки червоні, є і жовті, і такі шоколадні, і в, в таку крапочку, раз, різноманітні дуже-дуже. Який вам сподобається, такий і садіть. На все добре, мої дорогенькі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, будь ласка. На все добре, бувайте!